Його обирають зараз, скоріш за все, як варіант стабільний, і багато людей не бачать якогось іншого кандидата для того, щоб голосувати за когось іншого. Водночас, якщо ми дивимося на тих людей, хто хоче собі знайти якусь альтернативу, то зараз на друге місце останнім часом випав Сергій Думчев. Ми його бачимо зараз в багатьох о, рекламних носіях, о, бачимо якусь їхню велику наметову кампанію, ну і взагалі видно якусь активну діяльність. Ну, звичайно, цікаве запитання, що буде одразу ж після виборів, так, чи будуть вони такими ж активними, ну, будемо на це сподіватися. Отже, зараз його рейтинг вже перевищив десять відсотків, тобто він зараз поступово виходить у нас на другу сходинку, а так як ми пам'ятаємо, що у нас будуть двотурові вибори, про що ми поспілкуємось далі, то це один з цікавих претендентів, про якого можна буде ще дізнаватися і багато чого говорити. Поступово на третє місце у нас вийшов Олександр Омельченко, який має дещо більше семи відсотків. Це цікавий факт, який показує те, що навіть ті, хто дуже давно вже був при владі, так поступово в пам'яті залишаються якісь хороші моменти, і, в принципі, ну, він такий хазяйственник, як його називали ще в ті часи. Так, тобто він зараз знов поступово повернувся на політичну арену і набиває собі зараз електоральний рейтинг як на кандидата в мера, так і по своїй партії «Єдність». Цікавим фактом є те, що за Борислава Березу у нього підняття рейтингу зараз відбувається в Києві. Я особисто можу це пояснити лише одним фактором, що партія «Правий сектор» не йде на вибори, про що офіційно заявила, а багато людей чомусь Борислава Березу співвідносять саме з «Правим сектором». Тому що інакше іншого пояснення я, наприклад, для себе не можу знайти, але дійсно його підняття рейтингу, воно досить цікаве і, мабуть, вимагає якихось окремих досліджень з приводу того, як іншим себе поводити, щоб піднімати рейтинг з нічого до, до таких висот. От. Е, Сергій Гусовський має п'ять цілих одну десяту відсотка рейтингу. Ну, це, тобто його рейтинг приблизно співвідноситься з рейтингом партії. Тобто ті, хто голосують за партію «Самопоміч», голосують за Сергія Гусовського. Хоча водночас у нас дуже часто буває так, що ми обираємо партію за якимись власними партійними побажаннями, а мера ми вже обираємо серед тих, хто більше подобається, чи навпаки, щоб не обрали когось іншого. Ну, це вже у кожного, кожного по-своєму. Отже, у Гусовського є свій стабільний рейтинг серед якоїсь е, інтелігентського прошарку нашого суспільства, але, на жаль, він буде достатньо стабільний, тобто він не буде підніматися чи падати, він залишиться приблизно таким же. Володимир Бондаренко має чотири відсотки рейтингу, на відміну від партії «Батьківщина», яка має приблизно вдвічі більше рейтинг по Києву. Ну, це пов'язано, мабуть, з тим, що він не веде якусь активну виборчу кампанію на зараз, його не дуже помітно, його виборча кампанія не надто активна, тобто він, скоріш за все, це просто висуває, як і попередні рази, тобто для, для, за, для самого процесу. От. три цілих десятих відсотка, три цілих вісім десятих відсотка має Геннадій Корбан, партія «Укроп». Ну, це можна пояснити хіба що якоюсь дуже активною фінанс, фінансовими вливаннями в медіаресурси, в наметову кампанію і те, що його ще не всі знають в Києві. Тобто це представники Дніпропетровського клану, які поступово намагаються закріпитись в Києві.
ВО «Свобода» Олександр, Олександр Мирний. Він не дуже відома людина, не, не дуже відомий кандидат, про якого більшість людей взагалі не може нічого сказати. Тобто це, скоріш за все, теж, теж відповідь на запитання, за кого ви будете голосувати. Я голосую за партію «Свободи» і за кандидата від «Свободи». Олександр Пузанов, один цілих сім десятих відсотка рейтингу. І самий великий антирейтинг у нас на нашому опитанні. Ну, тут, в принципі, мабуть, розповідати нічого, в нас все стабільно. Опозиційний блок стандартно у нас немає якихось особливих висот в Києві. Вони єдиний раз потрапили в Київраду, ніяк особливо себе там не показали, після чого, в принципі, свій остаточний рейтинг втратили. І поки що його відновлення не планується. один цілих десять десятих відсотка у Василя Гацька, Демальянс. Незважаючи на те, що вони проводять дійсно гарну якусь досить приємну виборчу кампанію, на яку варто звернути увагу, Демальянс має стабільний, ну, мабуть, на жаль, стабільно низький відсотковий рейтинг, але водночас це партія, яка, ну, має якісь інші демократичніші процеси, вона не, не, не має кланову структуру і цим відрізняється від усіх інших. Но це розуміє лише один відсоток наших громадян, тобто такий показник.